Всім привіт! Мене звати Тетяна і я вітаю вас на курсі історії для шостого класу. Сьогодні ми з вами перенесемося з елліністичних держав і вирушимо на північ, на землі сучасної України. Адже там відбулось дещо важливе, а саме прихід сарматів на територію України. Ми вже з вами вивчали історію України і знаємо, що її населяли в різний час племена кімерійців та скіфів, які були кочовими народами. Пригадаємо, хто такі кочівники. Кочівництво – це така форма господарювання і побуту, в основі якої лежить скотарство із сезонним переміщенням худоби і, відповідно, населення. Тобто, коли великі стада чи отари виїдають траву на одному місці, кочівники збирають речі і переходять на інше пасовище. Першими були кімерійці – войовничі племена, які осіли на території Північного Причорномор'я від дев'ятого до сьомого століття до нашої ери. Пізніше на ці ж землі приходять скіфи, чиє панування триватиме з сьомого до третього століття до нашої ери. Вони також були войовничими племенами і зуміли створити власну державу. Скіфи здійснили чимало вдалих походів у Передню Азію і навіть дійшли до кордонів Єгипту. Крім того, вони дали відсіч армії Дарія Першого. На рубежі четвертого-третього століть до нашої ери скіфи покидають степ. А на згадку про себе залишають кургани, прекрасні ювелірні вироби та згадки в працях Геродота. А на територію України приходять племена сарматів. Вони пробудуть тут найдовше – з третього століття до нашої ери до третього століття нашої ери. Порахуйте, скільки це століть. На карті зображено, що прийшли сармати з Приволзько-Приуральських степів. Як називали себе ці племена, ми точно не знаємо. Греки і римляни називали їх сарматами, що перекладається з індоіранських мов як «підперезані мечем». Як жили ці племена? Сармати були кочовими племенами, тож жодного міста археологами знайдено не було. Проживали вони в кибитках, які слугували і домом, і транспортом. Там таки зберігались усі їхні речі. Натомість сармати лишили по собі кургани, причому в них ховали і чоловіків, і жінок. У курганах було знайдено зразки прикрас, зброю, спорядження для коней. Жінки носили сукні з довгими рукавами. За східною модою поверх сукні носили халат, який застібали фібулою на грудях. Якщо жінка була заможною, додавались прикраси з дорогоцінних металів. Чоловіки носили бавовняну або лляну сорочку, короткий каптан і штани-шаровари.
та короткі м'які чоботи. Каптан підперезувався поясом із залізною, бронзовою, срібною або ж золотою пряжкою, залежно від статків власника. Інколи костюм доповнював плащ, який застібався на лівому плечі. Чоловіки полюбляли носити довге волосся, на відміну від скіфів, які стриглися коротко. А що відомо про сарматську культуру? Культура і релігія сарматів дуже схожі на скіфську. Сармати так само шанували бога війни, якого уособлює меч, а також поклонялися сонцю та вогню. Був у сарматів і культ коня, що й не дивно, враховуючи їхній спосіб життя. Є прекрасна цитата римського історика Аміана Марцеліна, яка описує релігію сарматів. Немає у них ані храмів, ані святилищ, не можна побачити покритого соломою намету. Але вони встромляють в землю за варварським звичаєм оголений меч і благоговійно поклоняються йому, як Марсу, покровителю країн, по яких вони кочують. Також відомо, що культура сарматів поєднувала в собі елементи культури Сходу, античного півдня і Заходу. Таке поєднання відбулося завдяки торгівлі з багатьма країнами тодішнього світу. Господарство. Головними заняттями сарматів були скотарство та військова справа. У них, як і у скіфів, існувала приватна власність на худобу. Сільськогосподарські продукти отримували двома способами – торгівля чи обмін та завоювання. Військова справа посідала важливе місце в житті сарматів. Тож про армію поговоримо окремо. Основу війська складали легкі вершники. Зі зброї вони мали луки, списи та клинкову зброю. З часом з'являється і важка кінота, яка мала на озброєнні довгі списи. Крім того, такі воїни мали броню. Броня різнилась. У багатих сарматів вона була металева, а бідні робили її з пластин, нарізаних із кінських копит. Римський історик Тацит писав: у ватажків та всієї знаті були панцирі з залізних пластин або дуже товстої шкіри. А чому римський історик так детально описував вигляд сарматів? Все просто. Сармати мали неодноразові сутички з римлянами, і саме завдяки поразкам від сарматів римляни реформують своє піше військо, посиливши його важко озброєною кінотою. Хотілося б окремо поговорити про роль жінки у сарматів. В історії давнього світу доволі рідко можна натрапити на інформацію про жінок, але сармати трохи виправили цю історичну несправедливість. Порівняно з усім стародавнім світом, сарматська жінка мала найбільше прав. Давні греки навіть називали сарматів підвладними жінками. А все через те, що значна кількість жінок були воїнами. Їх греки називали амазонками, і вони були надзвичайно вправними воїнами. Цариці сарматів часто самі організовували воєнні походи. Звернімось до цитати Геродота.
Жінки савроматів ведуть такий спосіб життя. Разом із чоловіками і без них їздять верхи на полювання та на війну й одягаються так само, як їхні чоловіки. Незважаючи на свою культурну подібність до скіфів, сармати так і не утворили власної держави. А всередині третього століття нашої ери сармати поступово слабшають. У цей час у причорноморських степах з'являються вихідці з Північної Європи – готи. Вони здійснювали спустошливі напади на міста Північного Причорномор'я. І з часом сармати були витіснені з території України. І хоча всі ці події відбувались більш ніж півтори тисячі років тому, сармати лишили слід в культурі навіть сучасних українців. Наприклад, сармати вірили в магічну силу дзеркала, і до сьогоднішнього дня в українських традиціях збереглися звичаї ворожити на дзеркалах, остерігатись розбитого дзеркала тощо. А на цьому ми з вами завершуємо вивчення сарматів. І зовсім скоро ми вирушимо в античні поліси на територію України. Бажаю вам гарного дня та до зустрічі!